добре, що у нашій компанії в основі системи завжди був радар. Бо саме радар бачить будь-які цілі у повітрі на малій висоті. дуже низько і навіть високо тюноенівендай алтітюд райновів лосов українська схірін полен, форекл. У Польщі зараз теж багато українців. і можливо, дехто з них захоче долучитися до нашої роботи і створювати ще кращі рішення для українського поля бою. Є дуже багато інноваційних рішень саме від українських компаній. І що справді вражає у співпраці з ними, це їхня швидкість. вони дуже швидкі цікаво, як російсько-українська війна змінила вашу компанію. Я знаю, що ваші вироби використовуються в Україні. Те, що роблять українські компанії, вони вносять багато змін у свої вироби, бо війна дуже змінюється. Як щодо вашої компанії,зінбатіокейкасінодечемендус ченшовде тактикс на полі бою, зараз відбуваються величезні тактичні зміни. Ви ж знаєте, як зараз застосовують дрони, так? і ця динаміка дуже потужна і дуже швидка. Саме тому ми, як технологічна компанія, повинні постійно адаптуватися до таких змін. Нам потрібно змінювати себе, свої рішення відповідно до того, що відбувається на полі бою. Коли ми отримуємо безпосередній досвід із фронту, це дуже цінно. це дозволяє нам швидко залучати інженерів, програмістів, щоб покращити наявні продукти чи створити нові системи. Але реальність така усе змінилося кардинально з військової точки зору дрони тепер всюди. Вони домінують на полі бою. І як ми чули нещодавно, солдати бояться навіть виходити з окопів, бо fpv дрони буквально всюди. Це новий тип війни. Дрони проти дронів. раніше дрони шукали і знищували людей. Тепер люди сидять у безпечних місцях і запускають свої дрони, щоб полювати на ворожі. Тобто дрони полюють на дрони. Ту хантюнос лакселайдискайнов кілчей у такому ланцюжку ураження найважливіше мати засіб, який може зупинити цю загрозу. Але ж дрони бувають різні. Шахет для одних завдань перпос. А FPV — це те, чим зараз вбивають тисячі солдатів. І ще рік тому. fpv дрони починали активно застосовуватися на фронті. А тепер вони його контролюють. За рік усе змінилося. Добре, що у нашій компанії в основі системи завжди був радар бо саме радар бачить будь-які цілі у повітрі на малій висоті, дуже низько і навіть високо. і наші радари досі працюють, вони постійно оновлюються. Бо, наприклад, радіочастотні сенсори вже майже нічим не можуть допомогти. FPV-дрони FPV працюють через оптоволокно. Вони для радіочастотних детекторів невидимі. і тому ще тоді, коли ми обрали радар як основний сенсор, це був правильний крок у побудові нашої системи протидії дрона. і сьогодні ми намагаємося розуміти, які засоби ураження потрібні. Видомбелив, форекзампол, Бо, наприклад, у Джамері вже мало хто вірить. майже кожен дрон на полі бою, це вже військового рівня пристрій. Навіть якщо це був комерційний дрон, його модернізували так, що він не боїться ребрайенмейкитноцовульнераболтючамерс. Насвай тому ми також маємо підлаштовувати свої рішення під нові виклики, щоб виграти цю війну дронів. і саме тому ми постійно стежимо за тим, що відбувається в Україні. І хороший момент в тому, що до антидронової системи на самому початку думали, що потрібні мультисенсорні системи та різні засоби ураження. В кінці кінців ми також збудували систему, побудовану на трьох шарах. Це просто, але ефективно. Українці нам показали, така комбінація працює. Я маю на увазі акустичні сенсори, оглядові радари, пошукові радари і засоби ураження, як от гармати. Три шари і все. Не потрібно навішувати на одну машину десятки сенсорів та озброєння, як це роблять деякі країни. Це не працює в умовах України. Розумніше зробити систему простою, але ефективною. І саме за це я щиро поважаю українських військових. вони дуже креативні і не лише в сенсі технологій, а саме в тактиці. Це дуже цікава динаміка, як змінюється тактика. Інколи просто неймовірно. Ми можемо надати хорошу технологію під певну тактику, але спочатку потрібно розуміти саму тактику і вже потім думати, як ми можемо підтримати її технологічно? Все дуже просто. Якщо ми говоримо про таку систему, як ця, які основні сценарії її застосування? Як це працює з об'єктами інфраструктури, цивільними об'єктами, наприклад, стадіони або щось подібне? так, ця система може застосовуватися і для захисту цивільної інфраструктури. Вона може працювати практично будь-де вже зараз, бо іноді, з юридичної точки зору, ти не можеш використовувати джамер, але можеш його мати. і все. наприклад, якщо мова про критичну інфраструктуру, яку потрібно охороняти, там ти зобов'язаний її захищати будь-якою ціною. А дефентсіфрасакщофоенікасна. Якщо видно, що дрон має якусь небезпечну мету, загрожує об'єкту, ти можеш застосувати глушилку, тому що ти захищаєш інфраструктуру. Але важливо, щоб твоя оцінка ситуації була правильною і точною. і відповідь має бути швидкою і рішучою тому, з мого погляду, якщо у тебе є хоч щось, щоб нейтралізувати загрозу, це краще, ніж не мати нічого в руках, коли дрон вже летить. Бо ти ніколи не знаєш, які наміри у цього дрона. Ось у чому проблема. Він летить. Але ти не знаєш, що в голові в оператора. Ти не знаєш, що саме він хоче досягти, використовуючи цю літаючу машину. Але така система, як, наприклад, SkyControl у такій конфігурації, може застосовуватись для будь-якої інфраструктури, навіть у приватних цілях, якщо хтось вирішить захищати свою приватність. якщо в людини є достатньо коштів, звісно, вона також може собі дозволити таку систему. щодо перехоплювача, можна більше інформації. Який сценарій його застосування? Можливо, ви працюєте над дронами, які могли б збивати російські шахеди. Ми не хочемо втручатися в те, що вже існує, розумієте? Наприклад, якщо мова про шахед, найважливіше це виявити його і супроводжувати. А далі все просто можна застосувати звичайну зброю і знищити ціль наш дрон-перехоплювач спочатку був створений як засіб для захисту критичної інфраструктури. Щось кінетичне, щось руйнівне, але водночас таке, що дозволене законом. Бо, наприклад, ти не можеш просто так мати зброю в мирний час, так? А під час кризи ти маєш чекати на спеціальний дозвіл. А якщо у тебе є перехоплювач, ти просто запускаєш його. Звісно, він не знищить шахет, скажімо, повністю але може його вдарити, не дати наблизитися до цілі. приблизно так. Але найголовніше це виявити, відстежити і зрозуміти наміри дрона. І саме тому українці докладають так багато зусиль, щоб знайти ефективне рішення для цього завдання, і ми дуже швидко відреагували на їхній запит. Справді швидко, тому що в нас вже були радари, і нам було легко запропонувати готове рішення на цій основі Цікаво також поговорити про бізнес. Ваші системи радари використовують на полі бою в Україні. Це вам допомагає залучати нові контракти в Польщі або в інших країнах. Цікаво, як це працює для польської компанії Батлопру в Україні. Звичайно, це допомагає тому, що є просте повідомлення. Подивіться, ця система працює. Вона ефективна. а українським військовим потрібні ще і ще. Їм справді потрібно більше. для нашої компанії. Це, безперечно, дуже важлива референція, без сумніву. Але найважливіше для нас це надати надійну систему. Це наша амбіція. Саме тому нам цікаво працювати з таким запитом і з такими вимогливими клієнтами. Бо найскладніше середовище це бойове середовище. І саме таке середовище зараз в Україні. Мені складно таке казати, бо я знаю, що там люди страждають, і я дуже сподіваюся, що ця війна скоро закінчиться. але для нас найважливіше надати найкращу систему яка дійсно зможе протидіяти загрозі. Бо ми бачимо, що дня від дронів гинуть солдати. І це реальність Ви співпрацюєте з українськими компаніями? Так, звісно, звісно, у нас є чудовий приклад. Один із наших партнерів це компанія, яка виробляє акустичні сенсори. і завдяки такій співпраці ми краще розуміємо, як можна налаштувати всю систему загалом є дуже багато інноваційних рішень саме від українських компаній. і що справді вражає у співпраці з ними. Це їхня швидкість. Вони дуже швидкі. і це також вплинуло на наш процес розробки продуктів, вдосконалення систем. Ми самі стали працювати швидше і ефективніше завдяки цій динаміці. З технологічної та бізнесової точки зору це надзвичайно цікаво і справді приємно працювати з українськими компаніями. До речі, пригадую один випадок. На якійсь конференції була представниця, здається, українського міністерства оборони діпроводної України немодіеншіседсамті і вона сказала: в Україні все має бути зроблено в Україні. А я їй відповів: послухайте, але ж ми маємо стільки розумних українців, чому б не залучити їх до вдосконалення наших продуктів прямо тут, у Польщі? Можливо, просто змінити це формулювання. Якщо продукт створений українцями, хіба це не український продукт? бо ми бачимо, що багато українських компаній вже зараз виробляють чудові рішення. і багато українців насправді дуже добре розуміють, що саме треба покращити в наших продуктах у Польщі зараз теж багато українців. і можливо, дехто з них захоче долучитися до нашої роботи і створювати ще кращі рішення для українського поля бою. до речі, наша команда приїхала сюди з меседжем. Давайте кооперуватися. Так безумовно зараз саме час для співпраці. Тому я дуже позитивно ставлюся до такого підходу. бо ми вчимося одне в одного. Ми можемо співпрацювати і в технологіях, і в бізнесі, і в усьому іншому. Але найважливіше робити це разом. Ми сприймаємо українців як європейців. Саме тому Україна для нас дуже важлива. і українці як нація, також важливі для Польщі. Ми були першими, хто прийшов на допомогу, коли почалася війна. When they, when the war started, right? є ще один меседж, з яким наша команда сюди приїхала. На початку російського вторгнення партнери дуже багато допомогли. Ми дуже вдячні. Але зараз як ми можемо допомогти нашим партнерам, технологіями, тактиками, чимось іншим. Саме тому ми тут, і саме тому нам цікава ваша компанія. Радари дуже важливі, наприклад, в протидії оптоволоконним дронам. І українські військові іноді говорять, що використовують радари, цікаво, які са. Амі, бо це щось невелике, не такі радари, як для великих систем протиповітряної оборони. Це щось невелике, щось смарт і просте у використанні. Це важливо для військових на лінії фронту. Mm. Простота. Я думаю, що саме простота є однією з найбільших переваг у співпраці з українцями. Повірте, ми бачимо дуже розумні рішення. Тактики змінюються, як я вже казав, кардинально. І здається, що саме прості рішення я маю на увазі, не надто складні або надто технологічні, є найефективнішими. Це справді велика перевага, бо зараз ми можемо вдосконалювати наші продукти. Ми знаємо, куди рухатися без такого орієнтира дуже важко знайти правильний шлях. Іноді здається, що ти розробляєш щось перспективне, а насправді з точки зору бізнесу це пастка. Але коли у тебе є продукт, перевірений боєм, і партнери або клієнти, які дійсно його хочуть і розуміють, як він працює на полі бою. усе стає набагато простіше. Ти не витрачаєш гроші на розробку технологій, які в результаті виявляються нікому не потрібними.